Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя ідуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні у нашій школі з'явилась пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе. Сьогодні схиляємо голови в пам'ять учня нашої школи Ярослава Прокопенка, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Прийняти цей стяг як символ держави, який з честю до кінця служив ваш син. Герої не вмирають! Слава Україні!
Отримали чергову звістку з фронту. Знов молодий і знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк. Вкладали душу, берегли, навчали, щоб віддати в лапи нікому не потрібної війни, щоб сьогодні на колінах всі стояли, знову прощатись, знову вдягати чорні хустини. Простіть нас, молоді захисники, що змушені так рано покидати рідну маму. Сьогодні ви небесні мандрівники, а мама, мама ще довго чекатиме на телеграму.